Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, є нашим наступним гостем і вже є з нами на зв'язку. Добрий вечір.
Вітаю, вітаю, дякую за запрошення.
Хотіла би з вами розпочати з Олега Ляшка. За даними, отриманими від шістдесят третьої окремої механізованої бригади, лейтенант Олег Ляшко за два роки служби у цій бригаді зарекомендував себе найліпшим чином. Зокрема, пишуть у сухопутних військах, під час його перебування на посадах, пов'язаних із безпілотними системами, була організована робота із відбиття значної кількості механізованих штурмів, знищені сотні одиниць техніки та живої сили ворога. У вересні його підрозділ увійшов до десятки за ефективністю серед підрозділів та з'єднань З С У щодо ураження живої сили, військової техніки та інших засобів противника з використанням безпілотних систем. Ну, звучить так серйозно, але багатьом активістам, які зараз теж воюють, пахне кумівством. Що думаєте про це?
Ну, давай так, ну ми достеменно не знаємо. Я не хочу одразу звинувачувати. Можливо, у пана Ляшка там дійсно були такі здобутки просто шалені, і керівництво просто банально не мало можливості його не відмітити. Ну, давайте так, для справедливості. З іншої сторони, я бачив коментарі військових, саме військових, не просто цивільних, а військових під цим дописом в соцмережі X. І там загалом от така температура по лікарні була, ну, так, така собі фраза від військових, що ну, а ти там служи, дурень, там два-три роки на одній посаді, в одному тому званні, взагалі без підвищення, а тут є людина з дуже глибоким знанням, розумінням теми. Тобто загалом військові, я бачу те, що бачив, вони дуже іронічно поставилися до такого підвищення. Звісно, у там мирний час можна було б казати, що стовідсоткове кумовство, бо ну, за два роки неможливо стрибнути з позиції лейтенанта, з звання лейтенанта до, якщо не помиляюся, там майор е- і посада підполковник, тобто там шал, шалене підвищення. Е- в військовий час все може бути, але тут я залишаю цю тему на відкуп військовим, щоб вони самі дали характеристику і оцінку тому, що відбулося. Бо ще раз, це військовий стан, це війна. Можливо, дійсно він зробив якісь великі-великі досягнення, про які ми не знаємо, знищив, не знаю, колони ворожої техніки, там не один десяток танків. І ще раз, військове командування, можливо, просто не мало можливості його таким чином не відмітити.
Секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко повідомив про те, що Україна готується до масованих ударів російського агресора з початком осінньо-зимового періоду. Варто нам чекати атаки в найближчий час?
А чому б ні? Ну, в мене немає приводів говорити на зворотнє. Ну, це вже два з половиною роки йде війна, майже три. І ми бачимо з різною інтенсивністю ці обстріли. Там колись є там просто щомісяць, ну місяць ми не підіймаємо голову. Я кажу зараз за Київ, я не кажу там за Дніпро, за Запоріжжя, там взагалі просто тривога нон-стоп. А, там зранку починається, до вечора, там то каби летять, то балістика, потім вночі шахеди. Тобто люди взагалі, я не знаю, як вони виживають. А, і вважати, що вони обстрілювати не будуть, ну, це даремна справа. Звісно, тут є проблеми в них, можливо, з накопиченням, бо а, декілька тижнів тому ес бе у дуже влучно своїм ударом, безпілотниками знищили там певні логістичні спроможності і називалося декілька десятків готових вже шахедів, а це така, я перепрошую, дура не маленька, це там декілька метрів, здається, два метри в довжину, три метри в ширину, тобто дуже велика приблуда, ще раз перепрошую за сленг. І їх було знищено декілька десятків, можливо, це повпливало, що зараз вони просто не літають. Але вчора вже були і ракети по південних регіонах, і ес триста, і Х п'ятдесят дев'ять, тобто різноманітні. Тому очікуємо, що будуть бити по інфраструктурі от найближчим часом, коли почнеться опалювальний сезон. А я бачив повідомлення від представників Укренерго, де вони кажуть, перепрошую, від Кабміну, кажуть, що дев'яносто відсотків теплової інфраструктури України просто банально вже не існує.
Звучить песимістично. Я маю...
Так, але ж є там за спроможності за рахунок цих модульних станцій, їх зараз впроваджують. Є, звісно, критика на інтенсивність впровадження, і скільки їх було впроваджено, скільки передано, там одна кількість втілено в життя вже модернізовано, маю на увазі впроваджено безпосередньо в систему, вмонтовано там набагато менше. Головне, що вони у нас є, що це можна робити, а вже швидкість, то інше питання до або місцевої влади, або до Кабінету міністрів, то вже окрема тема для розмови.
Ну, і мені здається, кожен українець вже якось сам підготувався, кожна сім'я мінімально до того, що світла не буде, тепла не буде, і придбав якийсь, як мінімум, обігрівач, якийсь генератор.
Ну, бачите, я перепрошую, перебиваюся, звісно, українці готуються, але окей, за власний рахунок, ці ж EcoFlow, окей, загалом називаємо ці ось комплекси EcoFlow, вони ж вартують від декількох сотень доларів до декількох тисяч доларів, а плата за електроенергію, вона ж підвищена, і далі за комунальні послуги будуть підвищувати, і це все будуть мотивувати тим, що, ну слухайте, енергосистема зруйнована, її треба відновлювати, і за рахунок громадян. Тобто така собі дуалістична історія. З однієї сторони, українці приготувалися самостійно, все викупили на чорних ринках, через кордон тягали в бусиках, купляли втричі дорожче, втридорога, а потім, з іншої сторони, повинні платити державі, приватним компаніям за електроенергію, за теплову енергію. Тобто, ще раз, я не критикую цю систему, це окрема штука для спілкування з фахівцями більш в енергетиці, але, ну, як на мене, це несправедливо.
А от щодо мобілізаційного віку, іноземні партнери наполягають на зниженні цього мобілізаційного віку в Україні. Про це говорить народна депутатка Марія Іонова. От чи справді союзники вірять, що такий хід може перевернути ситуацію на фронті?
Мені цікаво, хто з наших західних союзників це говорить, бо є посилання, що ось хтось там сказав, а яким чином це виглядало? Це був, не знаю, офіційний лист, умовно, фантазуємо, від НАТО, або від Білого дому, або від Посольства Сполучених Штатів в Україні, де вони чітко вимагають, так, українці, ви повинні зменшити призовний вік. Якщо це розмова десь в кулуарах, наприклад, фантазуємо, не знаю, там, День Незалежності, не знаю, Французької Республіки, і десь там в кулуарах там один дипломат сказав іншому, і українець, ну, українець або українка, там, не знаю, та парламентар, парламентарка стояла поруч, це почула, то це не може вважатися як наполяганням. Якщо ми взагалі приберемо цю складову, там, звідки ця інформація, то я категорично проти для зменшення віку, призовного віку. Ну, дивіться, до чого ми можемо найближчим часом прийти. Спочатку там з двадцяти семи до двадцяти п'яти, потім до двадцяти, потім до шістнадцяти, потім до чотирнадцяти і взагалі, що, хто залишиться в Україні. Залишаться жінки та а, діти, школяри, це буде який? Дев'ятий клас. Тобто дев'ятикласники та жінки. Ми до цього намагаємося рухатися. Я закликаю ще раз, будь ласка, давайте дивитися на міжнародний досвід. У нас є такий перед очима приклад Фінляндії. Фінляндія теж прожила ту саму історію, там, ну, плюс-мінус за розмірами Фінляндія, ну, дуже схожа на нас, за розмірами Росія та Радянський Союз. Вони ж не вийшли з, за закликами тільки кордони тридцять дев'ятого року. Вони прагматично підійшли до цієї справи, вони розміркували, ну, поміркували таким чином. Ну, ми не можемо витягнути це протистояння, ми не можемо перемогти Радянський Союз. Так, вони визнали втрату двадцять відсотків території, але створили, постійно наголошую, такий спосіб життя, що росіяни в чергу шикуються для того, щоб перелізти через той паркан фінський, зазирнути туди, спробувати отримати фінський паспорт, проїхати в фінський супермаркет, там затаритися, перепрошую за сленг, фінськими продуктами харчування і потім повернутися до себе в нору і там погрожувати всьому західному світові. Ось так зараз вони живуть. Ми повинні теж створити такий спосіб життя, щоб з цієї сторони до нас заглядали. Можливо, хтось з ваших там глядачів скаже, та ні, що ти там таке розказуєш, нам треба тільки вперед.
Хочу от навести дуже просте, примітивне порівняння. От просто, просто, просте дуже. Скільки вам часу треба для того, щоб подолати Олександра Усіка на ринзі? От давайте, от скільки вам треба часу? Найкращі боксерські перчатки, не знаю, там, не знаю, там труси боксерські вам не допоможуть в короткій перспективі подолати Олександра Усіка, бо він тренувався там скільки там десятки років, там виснажлива дієта, постійні тренування декілька разів на день, а не там пиво, караоке, там дискотека і там неправильний спосіб життя. Тому шанси ваші подолати Олександра Усика зараз дорівнюють нуль цілих нуль десятих. Тому треба зважати на свої спроможності. Так само і ми повинні зважати. І от на підсумовуючи цю ось тезу, вся безпека України, вона вкладається виключно в українцях, вона знаходиться виключно в Україні. Це армія, це В П К. Жодне НАТО за нас воювати не буде. Я вам скажу такий приклад, це вже з реальності. Буквально декілька тижнів тому мені довелося спілкуватися з одним французом, а, і я в нього запитав, ну так, така форма розмови, питання, питання, відповідь, питання, відповідь е, двостороння. Я його запитав, а чи погодяться французи, мешканці, там, наприклад, Марселю, Ліону, Сен-Тропе, Парижу у випадку там прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу одразу зібрати речі і поїхати воювати, ну, наприклад, там в район Вугледар, тоді ще казав. В нього на обличчі було написано там безліч емоцій, і здивування, і образа. Тобто, ну, я розумію і просто перекладаю вам, що ніхто воювати за нас точно не поїде.
Але все ж ви проти зниження мобілізаційного віку.
Так, абсолютно вірно. Я проти зниження мобілізаційного віку.
Яким чином, коли говорять про те, що нам бракує людей, як це заповнити?
Окей, хорошо, давайте рухати, давайте от перестрибнемо, наприклад, там, не знаю, на рік вперед. Наприклад, от окей, ми ухвалили рішення, ну, то, от подискутуємо. Ми ухвалили рішення, знизили призовний вік до двадцяти років, забирають е, вчорашніх школярів. І от приходимо до того, що там, наприклад, там дві тисячі двадцять шостий рік, липень місяць, війна продовжується, а, і знову циркулює, от, наприклад, у вашому етері питання про зниження призовного віку. Не спрацювало. До якого віку ми повинні це понизити? До дев'ятнадцяти, до вісімнадцяти, до п'ятнадцяти. Ну, які пропозиції будуть?
Я однозначно також не за те, щоб знижувати мобілізаційний вік, просто шукаю якусь...
Ні, я теж, дійсно, я шукаю, я погоджуся повністю з вами, але ще раз, давайте от, е, концептуально, окей, от є у нас призовний вік, але ж питання, відповідь не тільки в ньому. Давайте рухатися, а от тих людей, яких ми наберемо, а, на яку техніку їх саджати? Ну, це така фраза. На яку техніку? Німці сказали, от буквально нещодавно, що ми зменшуємо на наступний рік допомогу Україні вдвічі, з восьми мільйонів до чотирьох. Техніку передавати важку Україні зі складів Бундесверу не будемо. Це означає, що техніка, яка стоїть на складах, вона не поїде вже до України. Хоча для справедливості треба зазначити, німці кажуть, ми будемо передавати техніку, яка буде щойно виготовлена. Ага, окей, це класно. Це означає, що у нас буде новесенькі там Б М П, новесенькі танки, а, сучасним обладнанням для України, але з іншої сторони мінус. Це ж по часу. А скільки це займе часу? Це ж не там, не знаю, там безпілотник зробити. Це може зайняти там три, чотири, там п'ять, шість місяців виготовлення цього танку, цього Б М П, а коли вони нам потрібні на позавчора. Рухаємося через океан. Американці, спікер Нижньої палати Майк Джонсон, він каже, що для України допомога взагалі вже не потрібна, бо війна закінчиться, як тільки переможе Дональд Трамп, тому допомогу голосувати не потрібно. Так, можна подивитися, це риторика більше передвиборча для там його виборців Дональда Трампа, а, а, а раптом так станеться, що у нас не буде того шістдесяти мільярд, тих шістдесяти мільярдів доларів, які були проголосовані, ну, на двадцять четвертий рік. Тоді що робити? Де техніка, де боєприпаси, де снаряди? І от наостанок скажу, для України варіант, який свого часу запропонував колишній вже міністр закордонних справ пан Кулеба, воювати лопатами, це точно не варіант.
До речі, під трансляцією є сьогодні опитування про те, чи можна виграти війну проти Росії без мобілізації хлопців вісімнадцятирічних, і сімдесят один відсоток наших глядачів, які взяли участь в цьому опитуванні, вважають, що можна. Тобто, мабуть, також проти мобілізації, як ви кажете, вчорашніх школярів. Йдемо далі. Президент Російської Федерації Володимир Путін вніс до Державної думи законопроект про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю. Він опублікований у базі законодавчої діяльності Держдуми чотирнадцятого жовтня. Формальне схвалення Думою дасть старт залучення бойовиків з ка ен де ер у війні.
Бачите, як красиво сказали, бойовики з К Н Д Р. Ну це якась дійсно сюр якийсь повний, коли Україна буде воювати проти двох ядерних країн, ну, двох диктаторських режимів, ну і ще піврежиму, це іранський режим, який прямо не залучений, але активно допомагає.
Я більше сприймаю ці ось всі угоди про всеосяжне співробітництво. Це більше як якась ратифікація, легітимізація того, що вже є. Нічого не заважало Північній Кореї передавати Російській Федерації зі своїх складів амуніцію, боєприпаси, допомагати там ракетами цим. Нічого не заважало Російській Федерації передавати за це щось. Ми не знаємо, що це було. Чи це був кеш, от просто, знаєте, як в палетах ці ось стоси доларів замотані і спеціальним бортом відправлені до Пхеньяну. Або це були, ті, були золоті зливки, або це були винищувачі, або технології, якісь, не знаю, виробництва центрифуг для збагачення ядерного палива, або сільськогосподарська продукція, або якісь комбайни, неважливо. Тобто нічого не заважало. Я думаю, це більше така сатисфакція для того, що показати, що ага, хоч там за Україну там п'ятдесят плюс одна країна, щось вон там підписує, Зеленський їздить, ми тут теж можемо підписати з Північною Кореєю якусь угоду. Тому на щось серйозне вона дійсно не повпливає. Це більше там для себе, для розуміння, що зі мною теж хтось хоч щось підписує, і, можливо, там показати всьому світу, що от, бачите, от Північна Корея з нами. Хоча до останнього часу, що таке Північна Корея? Це двадцять шість мільйонів, якщо не помиляюся, населення, страшенне зубожіння, до десяти кілограмів м'яса на рік у населення. Ну, який диктатор, такі, такі, бачите, такі угоди.